Багато хто пов'язує сексуальне бажання і кохання, вважаючи, що вони можуть існувати тільки паралельно. Якщо я його хочу, значить я його люблю. Якщо я його не люблю, значить я його не хочу. А що робити в ситуації, коли я його кохаю, але чомусь сексуального бажання немає, сексу з ним не хочеться, а збудження не виникає? Давайте сьогодні в цьому розберемося. Мене звати Марія Кравчук, я практикуючий психолог і сексолог. Це відео і інші відео на цьому каналі зняті на основі мого практичного досвіду. Отож, прямо зараз підпишіться на канал. Для початку давайте розберемося, що існує три основні групи причин, чому у жінки може зникнути бажання до чоловіка. І ці основні групи причин є частково фізіологічні, тобто через стан нашого організму, стан нашої гормональної системи, а також психологічні. Сьогодні ми розберемося і в тих, і в тих. Адже не можна сказати, що ми маємо працювати з нашою психікою, з нашими образами, розмовляти з чоловіком і так вирішити проблему відсутності сексуального бажання тоді, коли об'єктивно жінка не висипається, вона нещодавно народила, в неї дуже багато стресу, і фактично вся її гормональна система кричить про те, що гей, треба передихнути, бо я більше не можу. А ми намагаємося сказати, що це все через образи, через її, наприклад, там якісь переконання. Ні, є фізіологічні причини, і якщо нам дійсно не вистачає сну, якщо жінка нещодавно народила, якщо у жінки зараз якийсь дуже важкий, дуже стресовий період, то немає нічого дивного, що її організм перелаштовується, її лібідо знижується і, відповідно, бажання сексу стає менше. І вона може дуже сильно кохати свого чоловіка, але сексуального бажання до нього не відчувати. І це перший важливий поінт. Не треба пов'язувати ці речі, бо дуже часто партнери починають фантазувати, що ти мене не хочеш, отже ти мене не кохаєш. Або жінка починає думати, а якщо я його не хочу, може я його не кохаю? Тобто це або звинувачення зі сторони партнера, або власні сумніви, які породжуються тим, що сексуальне бажання зникло. Але воно може зникнути фізіологічно, просто через те, що організм вважає, що зараз недостатньо ресурсу і сил на дуже енергозатратну річ, таку як секс. І тоді воно виключає бажання з переліку функцій, які доступні організму, і каже, давай зекономимо ресурси і сили, ти і так не досипаєш, давай сексу зробимо поменше, щоб у тебе сил було побільше. Тобто це насправді спосіб нашого організму про нас потурбуватися. І важливо, якщо у вас є така ситуація, то перше, про що потрібно думати, це про те, як нормалізувати кількість сну. Немає сенсу працювати з психологічними причинами, не опрацювавши фізіологічні. Да? Тобто ми не вирівнюємо ситуацію з кількістю вашого сексу і кількістю вашого бажання до вашого партнера, не вирівнявши кількість сну. Тобто є певна база, ми від неї нікуди ніколи не дінемося.
Якщо ви не висипаєтеся, якщо у вас хронічний недосип, якщо у вас дуже велика кількість стресу або нерівномірний сон, тобто ви не спите по ночах, а намагаєтесь десь там перебитися денним сном для того, щоб просто відновити сили, то в таких умовах вирівняти сексуальне бажання неможливо. Отже, якщо ми не вирівняємо сон, не вирівняємо кількість ресурсу, харчування, не нормалізуємо життя людини, то ми не зможемо говорити про те, що сексуальне бажання може повернутися. Так, дуже важливо те, наскільки ми любимо нашого партнера, те, наскільки ми його поважаємо і наскільки багато образ на нього ми вже встигли накопичити. Але кількісно важливо не менше. Я настільки акцентую на цьому увагу, бо часто я зустрічаю ситуацію, коли жінка каже: ні, ну я не висипаюся, тому що в мене маленька дитина, я нічого з цим зробити не можу. Але я перестала хотіти свого чоловіка, зробіть щось зі мною, щоб я знов його захотіла. І коли я пропоную звернути її увагу на те, що їй не вистачає сну і в неї ненормований сон і недостатній, вона каже: так, але з цим я нічого не можу зробити. Давайте робити там, де я щось можу зробити. Давайте щось опрацюємо в моїй голові, давайте попрацюємо з якимось моїми переконаннями, аби бажання повернулося. І ось тут я роблю паузу і кажу: ні, так не працює. Ми спочатку працюємо з фізіологічними причинами. Спочатку ваш організм має бути згодний на сексуальний контакт і розуміти, що в нього достатньо для сексу ресурсу, тобто сил. Тоді він дозволить вам, аби ваше бажання поверталося, аби ваше лібідо підвищувалося. Тобто психологічно побороти фізіологічні причини ми не можемо. Тобто переконати себе, що я виспалася тоді, коли ви не спали, ну це неможливо. Тобто немає таких опцій, немає таких слів, інструментів, механізмів чи вправ, які ви могли би зробити для того, щоб це дійсно спрацювало. Можливо, десь в короткостроковій перспективі так, але це точно не гра вдовгу, яка допоможе вам принципово змінити ситуацію. Якщо з фізіологічними причинами розібралися і ви дійсно змогли вирівняти свій сон, знайти помічницю, чи просто цей період закінчився і ви об'єктивно розуміли, що просто потрібно потерпіти, ви змогли якісно поговорити зі своїм партнером, аби він не брав на себе занадто велику відповідальність, не брав на себе провину за те, що от зникло сексуальне бажання в вашій парі, а чітко ви і ваш партнер розумієте, що це було через фізіологічні причини, і зараз вони пішли, і пройшов певний час на відновлення, тобто, що ви вже якісно спите місяць, два, але лібідо не підвищується і бажання сексу не повертається. Тоді так, ми можемо вже говорити про те, що тут вже включаються психологічні причини. І існує така дилема: я його кохаю, але не хочу. При цьому я гарно висипаюсь. Тоді ми дійсно дивимося в те, яка кількість образ накопичилася, що взагалі ви проживаєте в цій парі, що відбувається в цих стосунках, і основний фокус уваги, який потрібно зробити. Перше, на що ми дивимося, це на безпеку. Чи є в парі, наприклад, спалахи гніву, чи є в парі насильство, чи є в парі якісь системні обмеження, чи аб'юзивні стосунки. Тому що там дуже часто може бути елемент кохання, і жінка може казати: я його дуже люблю, Ну, але він мене б'є. Ну, і тоді так, оця частина, що він мене б'є, впливає на лібідо. Або жінка може казати, так, я його дуже люблю, і він мене дуже любить. Але при цьому, коли ми сваримося, він дуже сильно на мене кричить і ображає мене. Ну, це в нього такі спалахи гніву, вони зустрічаються, я не знаю, що з ним робити. Може це впливати на моє лібідо? Так, може. Тому що якщо ми всередині стосунків проживаємо небезпечний для себе простір, тобто коли нас спочатку поставити на п'єдестал, а потім через буквально якийсь короткий час скинути з нього, називаючи останніми словами, то, звичайно, в таких умовах сексуальне бажання і лібідо не будуть розвиватися, тому що жінка буде відчувати постійну небезпеку. Небезпека в тому, що вона не знає, яка поведінка буде через хвилину, дві і три. Тоді дуже багато ресурсу йде на те, щоб спрогнозувати, проконтролювати, убезпечити себе. Да? Тобто жінка починає намагатися передбачити ситуацію і всю енергію направляє на це, щоб зробити безпечно там, де небезпечно. Другий елемент – це кількість образ, яку ми накопичуємо. Якщо партнер систематично нас ображає, зраджує нам, а ми його вибачаємо, там, наприклад, зникає кудись, не виходить на зв'язок, там, говорить якісь неприємні речі, і ми це проковтуємо, пробачаємо або намагаємося якось з цим впоратися, то з певним часом ми можемо залишити відчуття кохання до нього, але при цьому відчуття кохання буде приблизно стільки ж, скільки злісті, образи і ненависті, яку ми накопичили. Тобто ми його і любимо, і ненавидимо одночасно. І ось тоді лібідо починає просто дезорієнтуватися. Всередині людина перестає розуміти, так я його хочу чи не хочу, секс з ним мені потрібен чи ні. Тобто все ж таки я його більше люблю чи більше ненавиджу. І оцей момент сумнівів породжує те, що лібідо таке каже: стоп, я вийду з кімнати. Тобто бажання не народжується, тому що в процесі цього внутрішнього діалогу і внутрішнього конфлікту воно просто <laughs> намагається не приймати участь, тому що це занадто ресурсно, затратно намагатися вирішити, чи я хочу його, якщо я навіть не можу вирішити, що більше я його кохаю чи ненавиджу. Тобто ці фундаментальні, дуже сильні протиріччя всередині нас забирають енергію, яку ми могли би витратити на сексуальне бажання, на секс, на те, щоб хотіти партнера. І третьою групою питань ми можемо визначити це все ж таки зради як такі. Тобто, якщо в парі відбулася зрада різного рівня, тобто і секс з іншою жінкою, і стосунки з іншою жінкою. Тобто, коли в парі відбувається якась така критична, зрадлива ситуація, тоді теж це напряму впливає на бажання сексу. На інтенсивах, коли жінки опрацьовують разом зі мною, наприклад, зради в стосунках, то перше, що я спитаю в них, я питаю, чи хочуть вони чоловіка свого, чи залишилося сексуальне бажання після зради.
Це дуже важливий індикатор, бо якщо жінка каже «ні, він мені огиден», то це вже дуже сильний сигнал про те, що зберегти подібні стосунки після зради буде важко. Да? Тобто, якщо у жінки є такий запит, вона каже, я хочу зберегти ці стосунки, ось він мені зрадив, але на питання, чи вона його хоче, вона відповідає, що ні, він мені огидний, то це буде найскладніша ситуація, яку тільки можна уявити. Якщо жінка каже, ні, на диво, у мене є бажання до нього, насправді мене навіть збуджує ця історія. Якщо достатня кількість безпеки, щоб жінка таке сказала і відверто побачила, що в принципі зрада породжує в неї навіть якусь цікавість, то тоді це навпаки дуже гарна ситуація для того, щоб досліджувати, що відбулося. Адже тоді ми краще можемо і розуміти причини зради, що там відбувалося в контексті між людьми, що відбулася зрада і що зараз відбувається ось така реакція. Але якщо немає огиди, а є якесь бажання, щось залишилося між людьми, то тоді є ресурс, з яким ми можемо працювати, щоб опрацьовувати в тому числі і образу, яка теж є в цих стосунках після зради. Тому зрада і сексуальне бажання, звичайно, неймовірно пов'язані, і тут дуже важливо звертати увагу на нюанси. Тобто, що ще там іде з почуттів у людини, яка прожила цей процес, яку було зраджено і яка зрадила. Да? Тобто це теж така взаємна історія. Якщо це відео було вам цікаве і корисне, то підписуйтесь на канал, адже тут ми дуже багато говоримо про стосунки з собою та іншими.